Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! О жінко, велика твоя віра, нехай станеться тобі, як бажаєш. І видужала дочка тієї ж години. Христос Спаситель полишив терени, де завжди його ніби переслідували вчені в законі, книжники, фарисеї, які ставили йому компрометуючі запитання, які бажали зловити його на якомусь слові, щоб його осудити. І він пішов у край Тиру і Сидону. Це теперішня країна Ливан. Христос прийшов в цей поганський край. Знаємо з біблійної історії про те, що де мешкали ізраїльтяни, цей вибраний народ, народ, який називався Божим народом, народ, який Господь досвідчив на протязі багатьох років, сотень років. Цей народ перебував тільки 400 років у неволі єгипетській. Господь в чудесний спосіб цей народ визволив із ярма і неволі, провадив через пустиню, дав провідника Мойсея. На Синайській горі Господь подав заповіді йому, закон. Господь ніби підписав контракт із цим законом, подав заповіт, тобто таку угоду. Він обіцяв, що з цього народу прийде Спаситель всього світу. І це давало вивищення ізраїльському народові. Народ вважав себе Божим народом. Інші народи, які оточували Ізраїль, були народом поганським. І ізраїльтяни погоджували цими людьми, які довкруги нього мешкали. Було заборонено кровозмішання, одружуватися із поганами, спілкуватися законом.
Із цим народом, навіть коли приходилося переїжджати через поганські краї, то євреї так дуже сильно обмотували свій товар, щоб навіть дух поганський не осквернив не тільки їх, але навіть і той товар. Вони милися після того, як переходили через поганські краї, а спілкування взагалі не могло бути, бо євреї вважали, що тільки до них розмовляв Бог, тільки їм дав закон, тільки вони є Божим народом, тільки вони мають успадкувати небо, всі інші народи є відкинуті. Але Христос прийшов на землю і хоче представити спасіння як універсалізм, всім народам доступний. Але цього часто не розуміли євреї. І тим своїм вивищенням вони стягали ненависть серед інших народів, а поган вони обзивали, навіть обзивали псами, що було дуже принизливо. І от Христос іде, і жінка, поганка, починає волати за Христом. Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною, бо моя дочка тяжко хвора. Христос ніби не чує. Таких три аспекти випливає із сьогоднішнього Євангелія. Христос нічого не говорить. Христос мовчить і продовжує йти. Той Ісус, який шукав людей, потребуючих, хворих, немічних, паралітиків, опутаних бісами, тут мовчить, ніби не чує благання людини. Друге, учні почали казати: Господи, відпусти її, бо вона кричить за нами. Христос не виключає рабиністичну традицію вчення і каже: я посланий до погиблих овець дому Ізраїля. Тобто він ніби підтримує традицію євреїв, що він вийшов з цього народу, цей народ пророкував через пророків про його прихід на землю, і він прийшов до них, але не до інших. Але Христос має свою мету в сьогоднішньому Євангелії. Жінка підійшла ближче і тільки каже: Господи, поможи мені.
Тільки ці два слова. Але Христос продовжує випробовувати жінку. І тоді вже каже так, здавало бися, на перший погляд, якщо би тут поставити крапку, то ми не могли би дати відповіді, чому це є, чому так Христос сказав. І Він каже, не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Тобто Він знову ніби принижує гідність цієї жінки, Він не каже вже, що, як казали євреї до поган, що вони є псами, але Він все-таки каже більш ніжно про щенят. І тут виражається велика невисказана віра цієї жінки-поганки. Вона не втратила віри в те, що Христос мовчав. Вона не втратила надії навіть ту хвилину, коли Христос сказав, що Він посланий до ізраїльтян тільки. І навіть тут, коли вона вже отримала образу, що ніби її дитя, її дитина прирівняна до щеняти. Але вона відповідає слова, слова сильні, слова віри, слова любові, слова надії, які Христос підкреслив. Каже, так, Господи, але і крихти, які падають зо стола панів, їдять щенята під столом. Оце велика віра. Жінка не відійшла ображена, жінка не обідалася на Христа і не пішла шукати інших лікарів і порятунку. Але єдиний центр, єдине світло, яке пронизувало і її серце навіть поганське, спричинило, що Христос сказав: «Жінко, велика твоя віра, іди, нехай тобі станеться по твоїй вірі». І видужала дочка тієї хвилини. Любі в Христі, брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє говорить нам, що Христос прийшов не тільки лікувати душі і вселяти слово надії у серце і в душу, якого ми не бачимо практично, але Він прийшов лікувати також і людське тіло, що є храмом Духа Святого. Наше тіло є небом, коли ми є в стані Божої ласки.
Святий Леонтій, батько великого апологета Оригена, говорив, коли не міг бути на святій літургії, він обходив, доглядав малесенького свого сина і перед всіма сказав: я сьогодні не міг бути і зустріти Христа у святій літургії. Я цілую руку свого сина, в якому перебуває Христос після хрещення. Наше тіло є храм Духа Святого. Не осквернюймо його гріхами, бо гріх витісняє Божого Духа із нашого тіла. Ми часто молимося про здоров'я своє, своїх родин, сімей, своїх дітей, своїх батьків. Але ми інколи прийшли і помолилися, передали ім'я, щоби священник згадав, і споглядаємо, коли Господь сповнить, коли станеться чудо. Господь має інші виміри. Господь не може стояти, як наш слуга, і ми тільки покивали пальцем, а Господь нам подав. Ми є Божі слуги, а Господь Бог є господарем, власником всього, що є, і причиною всього буття. І, напевно, Він чекає нашої віри, чи ми будемо продовжувати молитву і просити, незважаючи на обставини, незважаючи на те, що відбувається. Чи ми будемо до кінця вірити, чи ми будемо шукати, чи зневірюватися. Львові, переходячи вулицю, молодий юнак, 16-літній, попав під колеса автомобіля. Викликали швидку, але дитина втратила свідомість. Лікарі констатували, що неминуча смерть, бо завмирає мозок і життя не буде. Але батько, який полишився вдівцем і своїми меншими двома дочками, щоденно іде до храму. І кожний день приймає святе причастя і дає на службу Божу, і просить священника молитися не один раз, але щоденно. І він приходить день-два, лікарі кажуть, до тижня, якщо не повернеться свідомість, пам'ять, юнак помре. Але батько з вірою йде до храму і волає: Господи, поможи, вирятуй мою дитину. Але проходить тиждень, два, три, хлопець не приходить до пам'яті. Триває це місяць, два, рік.
2 роки щоденно, незважаючи на дні, незважаючи на погоду, обставини, службові, побутові умови, він іде з цими двома дочками і разом приймають Христа, і щоденна служба Божа, згадує священник за сина. Через 2 роки юнак відкриває очі, пізнає своїх рідних, і після довгого часу реабілітації син повертається в родину здоровим. Що спричинило? Чи медицина така сильна, чи лікарі, чи апарати, чи препарати? Ні. Що саме? Віра і довіра до Бога повернула здоров'я і життя юнакові. Чи маємо ми віру? Ми самі собі відповіжмо. Віра – це не тільки сприймати правду Святого Євангелія, але в критичних хвилинах довіряти Богові і завжди просити: Господи, нехай буде воля Твоя свята. А Господь, бачивши нашу віру, нашу довіру до Нього, наші молитви, скріплені вірою, подасть нам згідно нашого прохання і вселить у наше серце надію і сповнить наші благання в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.